І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про Україну. Та і сьогодні, бачите, термінатора Діді немає. Ну, якщо ви дивилися оце минуле відео, яке я зняв.
Ми тільки що тільки, так, якщо що, тут Арсенал ХДТ 5 буде, тому що ми тільки що тільки відзняли, як зняти, точніше, як зробити туторіал, як зробити термінатора Дідзі, і зразу вже знімаємо другий туторіал, як що зробити, Андрій?
Я камікадзе.
Угу.
Заходимо з вами ПВП, а, міняємо. Так, все, нас помінено, це класно. Заходимо в ПВП зону, зрівни, ну, типу ТНТ, зараз я нормально поставлю, не ще занути таке. Зараз ми поставимо отак. І так, видаляємо. Все, а, ні.
Якщо що, в цьому відео все буде як по стандарту. Андрій зробить і покаже, що можна зробити з тим камікадзе.
Так, дивіться, можна ще ручки построїти. Так, додаємо крісло. Малюємо його в чорний, ну, щоб був такий прикольний. Все, намалювали. Заходимо ми з вами в блоки. Have blocks, have down. Оце. А, ні, це не це. Ага. Зачекайте. Зараз де це? Угу. Ви бачите такий блок. Заходимо ми з вами матеріал. От таке. І ставимо ми його сюди. Все, готово. Малюємо його в чорний. А якщо. А, зачекайте, оп. Зараз ми ще з вами ставимо блок. Венде. Вент. Зачекайте, де це? А, тут треба в ПВП зону заходити. Заходимо в шестеренки ПВП і нажимаємо оту хрень. Не знаю, як це називається. Ну, о, отак.
Андрійчик ПВП.
Так, малюємо його теж в чорний. І ТНТ малюємо в чорний. Все. Ну дивіться, такий міні-розрушитель у нас міні-винищувач виходить, ну це буде шахед. Добавляємо в нього, заходимо в крила, контроль вітра і додаємо вот такий маленький хвіст. А, можна, я знаю, який хвіст додати. Нажимаємо D дельта. Раз. Раз, два. Все. А тут, де ззаді місце, буде у нас пропелер, як шахед.
Ставимо ми його так. Настройки, звичайно, його маємо настроїти. Дивіться, отут перемикач. Можна, щоб він просто не працював, а можна, щоб він, типа, в іншу сторону нас віз. Вмикаємо її. Заходимо далі в дельта. Він став 1х1. Раз, два, ставимо. Заходимо в контроль вітра 1х2. Ставимо так. Де це в нас? Сюди.
Камікадзе дрон.
Так, зараз ми ставимо з вами сюди і сюди. Вже нагадує шахеду.
Камікадзе дрон.
Вже нагадує шахеду.
Камікадзе дрон.
Ставимо сюди і сюди. Арсенала КДТ нема, бо він, коротше, пішов їсти. Ну, малюємо все в чорний, і я камікадзе готовий. Дивіться, бачите, запускаємо. Летить 118 км, але якщо побачить, ми летимо. Ну, це вже ПВП зона, правда. Зараз когось вріжемося. Давайте в того челіка вріжемося. Раз. Я йому нічого не сніс. А ні, бачите, стекло сніс. Ну, з вами був я, Андрій Проза Україну, я Камікадзе, і всім пока-пока. А ну якщо ви ще хочете туторіали по Plane Crazy, пишіть в коментарях. Ну, з вами був я, Андрій Проза Україну, я ж Камікадзе, і всім пока-пока.